Ні тих хімічних засобів, які ми купуємо у магазині. І якщо це така ж сама ціна, але така натуральність, дія, сертифікованість, навіщо ходити до магазину? Хочете спробувати нашу продукцію? Якби вона у вас була, ви б її користували? Користували, але треба, мабуть, ну, узнати за ціни, да? І як тут це все відбувається. У нас компанія турецька, дуже щедра, вона любить дарувати подарунки, робити знижки, тому є така певна система, такий маркетинг, якого ніде немає, ні, ну, ні в якій іншій компанії, і це є дуже оригінальною такою, ну, річчю з компанією Ерсаг. У нас в компанії невигідно купувати одну одиницю продукції, це буде дорого. Але що ж вигідно? Вигідно зареєструватися в компанії Ерсаг. Це е, ну, звичайний інтернет-магазин, де ви відразу отримаєте знижку двадцять відсотків на всю продукцію, будете мати свій особистий кабінет і будете робити замовлення, які ви хочете, і за кожне замовлення отримувати подаруночки. І це виходить дуже-дуже вигідно і дуже-дуже е, недорого. Да? Доступно, доступна ціна. І зараз я хочу вам показати, які подарунки можна отримати зараз у лютому до кінця місяця. Ви розумієте, літр концентрат баньо від чотирнадцяти видів бактерій і вірусів, протигрибковий засіб ви можете зараз отримати у подарунок. Він іще і пахне весною, бо аромат весняний. Тобто ось весна наступає, нам компанія і дарує. Знаєте цей аромат весняний?
Ні, я хотіла узнати, це воно і те, і те, да?
Ой, замечательно. Воно однакове за складом, за дією, але запах трошки різний.
Одинакове, да? Однакове?
Да? Пахне весною, дуже приємно, дуже супер класно, тому рекомендую отримати зараз у подаруночок. Зараз у подаруночок ви можете отримати каплю концентрат Дамлу. Ми не розповіли, але це найкращий еко-натуральний плямовивідник. Тобто, ну, будь-яку пляму ви можете е, видалити оцим засобом. І це такий засіб, який дуже класно помиє буквально одною капелькою. Якщо ви додасте у воду в пів літри теплої водички одну капельку цього засобу, то ви бездоганно, без всяких розводів помиєте вікна, дзеркала, любі е, тверді поверхні, все, що ви хочете помити, зробити бездоганним, світлим, білим, чистим, мішовні шви на плітці. Там, е, да, тобто це можна досягти завдяки цьому засобу. Плюс іде літній вже період часу. Білі бездоганні шнурочки, білі подошви. Оце засіб номер один, якщо ви хочете швиденько впоратись з брудом, плямами, да, це дуже корисний, класний засіб. Зараз в подаруночок ви можете отримати такий, знаєте, хіт продаж. Це шампунь безсульфатний з маслом аргани. Олія аргани – це саме дорогий, дороге масло, яке є, це марокканське золото. Це е, таке, така олія, яка укріплює волосся, яка наповнює живильними такими властивостями, покращує структуру волосся. Це шампунь, як знаєте, от скора помощь. Тобто він дуже швидко восстановить структуру волосся і зробить його бездоганним, як от в рекламі. Да? І він безсульфатний, і він має дуже, знаєте, його капельку треба, він дуже гарно піниться, дуже класно змивається і волосики просто скріплять чистотою. Повірте, дуже, дуже, дуже класний бездоганний засіб. Ну це взагалі хіт продаж, дуже рідко буває на подарунках, треба обов'язково брати. Це перлинна маска для обличчя, маска детокс, яка робить підтяжку шкіри і, і ще детокс, вона витягує з вашої шкіри всі ненужні нам токсини, які засорюють шкіру, які е, роблять, ну, Мішають робити нашу шкіру бездоганною. Тобто оцей мусор, оці токсини, їх треба витягувати. І оця рослинна маска, вона повністю на рослинній основі, плюс сюди входять справжні, справжня перлинна пудра, тобто це вони роблять, да, от, роблять детокс вашої шкіри, і ваша шкіра буде красива і бездоганна, і вона рекомендована для будь-якого віку. Ця масочка. Да. І ще у нас є подарунки для новачків, додаткові подарунки. Компанія дуже любить нових користувачів, тому вона завжди дарує подарунки додаткові на перше льготне замовлення для новачків. Що ж можуть отримати зараз у подаруночки новачки? Вони можуть отримати оцей шампунь для килимів. Але ви скажете, килими зараз рідко в кого є, да? Для чого цей шампунь? Дівчата, у нас настільки така многофункціональна продукція, що якщо ви цим засобом, а він літровий, його дуже багато, це концентрат, будете стирати в своїй пралці курточки, світерки, делікатні якісь речі, там шовкові, да, такі делікатні речі, то оцей засіб бездоганний, він і збереже ваш одяг, і ще й розпуше дуже класно. Який в нього аромат? Ну, це просто, я дуже люблю цей засіб, він такий, знаєте, і стирає одновременно, і пере, і одновременно ще кондиціонеру це розпушує, якийсь такий засіб два в одному. Да? І його треба на всю пралку, ну, буквально одного колпачка його достатньо, і він все бездоганно вам зробить. Ну, дуже класний засіб, і я дуже рада, що новачки можуть його спробувати і отримати у подаруночок. Да. Компанія новачкам зараз дарує крем для волосся. Ну це взагалі, це маска для волосся, це кондиціонер для волосся, це живильний бальзам для волосся, це засіб, який повністю на витяжках із лікарських рослин і на ефірних маслах. Сюди входить масло отрубій пшениці, масло аргани, масло камелії. Тобто тут такий кладізь масел, які дуже класно доглядають за вашим волоссям. Я вже не кажу про те, яка структура волосся, як вкладається зачіска, як гарно розчісується волосся. І його треба так, ну, чуть-чуть, чуть-чуть для того, щоб нанести на все ваше волосся. Дуже економічний і дуже приємний засіб. Е, освіжувач повітря. Дуже багато людей думають, що ну на що те повітря освіжувати, воно і так провітрили, і так свіженьким пахне. Але цей засіб, він почистить ваше повітря і зробить вашу оселю, знаєте, такою чистою, бездоганною. Всі, хто до, до вас зайде у гості, будуть у вас однозначно запитувати, а чим це в тебе так гарно пахне, а ви скажете, чим-чим? Туреччиною. Заходь до мене, я тобі покажу засоби Ерсаг, і ти будеш знати, чим у мене так бездоганно пахне, чистотою. І ось такий класний БАД, який е, е, дуже гарно впливає на гормональну жіночу систему, на Ж К Т, на е, внутрішні органи людини, це як і ці славські, теж у подаруночок цей БАД можна зараз отримати новачкам у подарунок. Тобто ось такі додаткові подарунки на льготне замовлення перше для новачка. А тепер ми з вами чисто гіпотетично назбираємо замовлення, і я вам розкажу, скільки що буде стоїть. Розумієте, у нас в компанії, коли реєструєшся, отримуєш знижку на продукцію двадцять відсотків, але коли ти обираєш замовлення і вже вважаєш, скільки ж це коштує, то ціна ділиться навпіл. Розумієте, яка чудова компанія з чарівною продукцією, де іще ціни, які оптові, да, вони ще й поділяться навпіл. Так, ну давайте оберемо чисто гіпотетично те, що ми беремо для купувати не треба. Просто обрати, чим би ви хотіли би користуватися. Ну, на що ви сьогодні звернули увагу, що вам сподобалось?
Да, ну просто тут уже всі цим користуються і розуміють. Да? От давайте чисто гіпотетично. Знаєте, я вам скажу так, жінки люблять вухами, а ще більше вони люблять і реагують, коли є і слуховий контакт, і візуальний контакт. І коли ви поставите, покажете, як це діє, і скажете, і покажете візуально, то ну, у вас буде дуже багато партнерів, це просто однозначно, бо не всі люди слухачі. Мені Наталія Лісіна пропонувала бізнес Ерсаг і продукцію Ерсаг півроку, я її не чула, бо я не слухач, мені треба факти, гроші, продукція, вигіди, тоді вже я ну, якби зможу зреагувати. Я вам хочу сказати, що більша кількість жінок, вони реагують також, тому візуальний контакт – це важливо. Білий порошочок беремо, кілограму на шістдесят шість стірок вистачає, беремо.
Конечно.
До нього, звісно ж, звичайно, треба активатор прання.
Конечно.
Що ще візьмемо?
М, Для посуды.
Для посуди. Ой, ви зразу хочете багато, да? Це супер.
Для рук.
Для рук що?
Вот эту вот пенку.
А, да, піночку. Ну, дивіться, давайте ну, поки що на цьому зупинимося, да, орієнтовно. Оце ви обрали замовлення.
Мгм.
Тут є чотири засоби. Да?
Мгм.
До цих чотирьох засобів компанія вам запропонує обрати три подарунки. З оцих, з оцих.
Мгм.
Що, що ви оберете у подарунок?
Мгм.
От що вам потрібно, щоб ви все одно пішли в магазин і купували?
Е, ну, це баньо, е, масло і, наверное, шампунь.
Бо це святе діло. Я без цього засобу взагалі жити не можу вже. Маску. Шампунь з маслом аргани. Катерина, ви наш чоловік, ви дуже уважно все чули і ви обрали просто супер класні, ну, пропозиції у подарунок. Дивіться, чотири замовили, три отримали в подарунок. Скільки всього?
М, Сім.
Сім. За це все ви заплатите тисячу чотириста гривень. Якщо тисячу чотириста гривень розділити на сім позиц-, позицій, ну сім одиниць, які і отримали, і отримали, все одно купували, все одно.
Ну, м, двісті гривень.
Скільки виходить, коштує один засіб? двісті гривень. Розумієте, порошок на шістдесят шість стірок натуральний буде коштувати двісті гривень. Це не та ціна, яка написана навіть по опту. Да? Маска дорогуча, маска космецептика, яка бездоганним обличчя зробить, буде теж стоїть всього-навсього двісті гривень. І баньо оце знамените, двісті гривень. А пінка для рук, і отаких баночок півлітрових получиться десять або п'ятнадцять, в залежності, як ви захочете.
Вона розбавляється.
Да, вона розбавляється водичкою, да.
Простой?
Простою обичною водичкою розбавляєте, дуже гарна піночка виходить. При-, розумієте, буде п'ятнадцять або там десять банок, як ви там уже розведете, захочете, за двісті гривень, розумієте, да? Але можна ще дешевше. Хочете ще дешевше?
М, Ну, конечно, желательно.
Хочете, да? Дивіться, оце наше замовлення, а оце наші подарунки, оце наше замовлення.
Мгм.
Що б ви б ще додали до цього замовлення? Ну, те, що вам потрібно.
М,
Вот это мне рассказывали про общую уборку.
Об- Загальне прибирання, да, цей засіб можна е, теж додати. Це засіб, який прибирає любі тверді поверхні, видаляє всіх таракашок, букашек небажаних, чотири види пильового кліща. Дуже такий засіб, який помиє, ну, якби все. Тобто все, і підлогу, і полки, і підвіконня, і дзеркала, ну все-все-все. І пахне він дуже класно сосною, але він на витяжці е, із мильного горіху. Це концентрат. Це концентрат. Тобто ви е, розумієте, якщо мить тільки поли, то оце буде шістдесят шість е, уборок по, іменно полу.
Мгм. То есть чуть-чуть, да, его надо добавить?
Да. Це все концентрати. У нас все концентрати, які розводяться водою.
Мгм. Мгм.
Давайте оце от ще додамо.
Мгм.
Да. І от сюди нам компанія запропонує вже з льготних подарунків для новачків обрати яких-то два засоби. Два.
Що б ви обрали? От звідсіля.
М, Я б оту, оту, да, для волосся і для ковров вот эту штучку
Для волосся.
Для ковров, добре.
взяла.
Так, додаємо. Вже ми отримали п'ять подарунків, так?
Угу.
Дивіться, ми замовили п'ять одиниць, у нас вийшло і п'ять подарунків. За це все ви заплатите е, тисячу сімсот п'ятдесят гривень. І якщо у нас тут п'ять і тут п'ять розділимо
Угу.
Десять.
на десять, то е, один засіб уже буде не двісті гривень, да?
Угу.
А буде скільки? сто сімдесят п'ять, так? сто сімдесят п'ять.
Угу.
Порошок сто сімдесят п'ять і для миття посуди вісім літрів в розведеному виді сто сімдесят п'ять, і шістдесят шість прибирань і сто сімдесят п'ять. Тобто тут у нас чим більше ваше замовлення, тим більше подарунків ви отримуєте, тим дешевше ваша буде продукція. Якщо сюди іще щось додати, ну, наприклад, там антижир, да.
Антижир.
Ну, ми літровий додамо, давайте отаку літрову баночку сюди, а ні.
Угу.
Ну, літрову додамо, да, щоб зрительно ми бачили. А щось я не бачу тут літрового антижиру, ну я візьму, допустимо, так, ні, є, є. Антижир літровий, ми його додамо, це теж сюди, да?
Угу.
То це вже ми сюди додамо іще з оцих подарунків, ну, капля концентрації, ж надо, плями виводити і все таке.
Угу.
Це буде замовлення на двісті з цими всіма подаруночками, і десь приблизно кожна одиничка вже буде сто п'ятдесят гривень. Розумієте? Є ще одна класна річ, можна зробити закупку, як в магазині Метро, таку оптову закупку відразу на три з половиною тисячі гривень. У вас буде в два рази більше продукції, тобто ви можете з чотирьохсот найменування обирати ще щось, там аромати, ну що захочете. Да? Тут подарунків ще прибавиться, буде десять подарунків, кожна одиниця буде стоїти сто гривень, розумієте? Тобто ви зробили закупку отак один раз на півроку, може навіть і більше, у вас все натуральне, все корисне, вам подобається е, ваше прибирання, вам, ну, один раз, да? Ну ви зробили опт для того, щоб було не двісті гривень, як первоначально було, а щоб було сто гривень, да?
Угу.
Кожний засіб. І що тоді? Компанія вам подарує назавжди додаткову знижку десять відсотків. Тобто при реєстрації ви мали двадцять відсотків, і компанія вам дарує назавжди на всі замовлення, які ви будете робити далі, а ви будете їх робити, бо у нас бездоганна продукція, ви будете мати десять відсотків і ще додаткових, дешевше вам буде це все обходити. Ну що, сподобалось як оце все, так?
Давайте поаплодуємо.
Сподобалось, да.